Вітаю вас, сьогодні uh, разом з uh, сенатором Бена Карденом, uh, конгресменкою Спарц, uh, з якою я uh, нещодавно говорив про її родину в Україні, так? я. Планую підписати закон законопроект, зробити законом, над яким працювали ці люди, і звичайно, віцепрезидентка Камала Гаріс. Це законопроект, який надає важливу допомогу Україні українському народу в їх боротьбі за демократію проти цієї брутальної війни. Я хочу подякувати конгресменам, законодавцям за те, що було прийнято цей законопроект. Це надзвичайно важлива допомога Україні кожного дня. Україна сплачує своїми життями за те, що відбувається, і неможливо повірити в ті звірства, які відбуваються з російського боку. звичайно, ми підтримуємо Україну, тому що ці кроки є витратними, але ховатися від агресії ще більш витратно. Така е, програма була минулого разу в другій світовій війні. А зараз е, в цей в цей процес в цьому часі. Також Європа потребує ще більше нашої допомоги. Ідея. Яка uh, поєднала ці 27 uh, країн європейських і створила з них світову силу? Є uh, важливою вони є нашими партнерами uh, в uh, всіх питаннях, які є перед нами, і хочу сказати, що uh, ця допомога ця Україна є важливою для всіх. Uh, і для нашої співпраці. Путінська війна ще раз е, захотіла роз, зруйнувати Європу, зруйнувати е, демократичне майбутнє України. Я хочу ще раз зараз. Я буду підписувати цей закон. хочу ще раз подякувати моїм колегам, які стоять за мною.